Якщо ви відчули порчу або пристріт, проведіть цей простий ритуал. Доброго дня, мої дорогі глядачі та гості мого каналу. Мене звати Олена. Часто в нашому житті чужа негативна енергія впливає на нас. Коли всі наші плани і починання залишаються нереалізованими, а наша сила, здається, тане на очах. Заздрісні люди можуть зробити все можливе, щоб нашкодити нам. Їх гнів трансформується і вивільняється в негативну енергію. Цей викид негативної енергії часто виражається у формі слів, у формі агресивної, нецивілізованої мови. Як ми можемо позбутися від пристріту та порчі? Проведіть цей простий ритуал в той момент, коли відчуєте, що на вас навели порчу або негативний вплив інших людей. Це допоможе вам позбутися всього поганого. Після виконання цього ритуалу ви відчуєте прилив сил та енергії, що допоможе вам більше жити і творити. Найкраще проводити цей ритуал в повній самоті, щоб ніхто не заважав. Візьміть просту тонку свічку і запаліть її. В даному випадку вона буде символізувати негатив і порчу, які вселилися в вас. Візьміть гострий ніж в руку і, дивлячись на полум'я свічки, скажіть наступні слова. Свічка, свічка, яскраве полум'я, гори, гори, біди мої спали. Після проголошення цих слів погасити полум'я свічки лезом ножа. Потім свічку ставлять на дошку, розрізають на декілька частин, загортають у папір і виносять на вулицю. Найкраще закопати її в землю, але якщо такої можливості немає, можна просто викинути її в сміттєвий бак. Повторюйте слова заклинання знову, коли викидаєте і коли закопуєте. Після цього ритуалу негатив і порча зникне з вашого життя. У вас з'явиться невидимий захист, який захистить вас від впливу поганих людей. А слова, сказані ними, зникнуть, як полум'я свічки під вістрям ножа.